Всіх вітаю! Друзі, що ви бачите перед собою? Ні, це не скарб, це новий журнал зі знижками в АТБ, які будуть діяти з 6 грудня по 12 грудня. Поїхали дивитися. Ось такий чай чорний та зелений в пакетиках від торгової марки Мономах. Буде коштувати 23,90 та 20,90 відповідно. Шоколад пористий від Millennium, є білий, молочний та чорний, вага 90 грам, а ціна 19,90. Сир пластинками Комо 160 грам, ось такий кантрі та хаварті по 48,50, а Голландія та традиційний по 49,90. Гарна знижка в 40% на каву розчинну від торгової марки Якобс та Чорна карта. Також є кава мелена арабіка, упаковка 230 грам, коштує 73,90. Ковбаса золотиста зі знижкою 42% буде коштувати 260 гривень за кілограм. Та ось така ковбаса яловича 60,90 за 550 грамів. Ікра форелі від Норвен 80 грам, а ціна 149,50. Ось така паста з ікрою скандинавської риби за 29,90 та паста креветочна Меладіс за 32,90. Є нарізка форелі від Норвен 120 грам за 123,90. А також знижка 30% на креветки варено-морожені «Своя лінія», вага 900 грам. Кетчуп до шашлику та лагідний королівський смак, ціна 21,90 за 400 грам. Майонез «Гуляйполе» традиційний 67%, ціна 23,90 за 300 грам. Та майонез салатний за 26,50, вага 550 грамів. Також знижка 28% на шпроти від торгової марки «Своя лінія». Хороша знижка в 28% на олію соняшникову «Щедрий дар». Є пляшки по 0,7 літри, 0,85 та 3-літрові. Соєвий соус «Чумак» 36,90 за 470 мл. А також приправи для плову до м'яса та до картоплі по 6,90. Ось така вірмішель швидкого приготування «Своя лінія» з різними смаками по 7 гривень 30 копійок. Арахіс смажений солоний зі смаком сиру та бекону по 11,50 за 70-грамову пачку. Чипси зі смаком лосося у вершках «Люкс» 32,90 за 125 грамів. Сардельки ліонські 173,99 за 1 кг, а також сосиски дитячі варені «М'ясна лавка» 59,90 за 330 грам. Ковбаса до пюрешки торгової марки «М'ясна лавка» 69,90 за 500 грам та виріб м'ясомісткий 45,90 за 420 грам. Гарна знижка 33% на йогурти «Лактонія», є пляшки по 290 грам та 780. Також закваска «Лактонія» по 35,90 за 800 грам. Вершки «Преміаль» 81,90 за 500 грам. Сирок плавлений «Дружба» та вершковий «Своя лінія» по 10,50. Також є гарна знижка на ось такі крабові палички. Шоколад «Лакмі» по 22,50, Шоколад Мілка молочний з цільним мигдалем 35,90 за 90 грам. Також Мілка зі шматочками хрумкої карамелі 31,90 за 100 грам. А 300-грамова шоколадка обійдеться в 92,90. Снеки пшенично-картопляні з різними смаками 140 грам по 20,90. Ось такі цукерки желейні від Рошен 70 грам по 17,90. Печиво Ловіта з желейною начинкою 19,90 за 135 грамів. Та печиво Орео 21,50 за 110 грам. Цукерки в коробці Міленіум Рів'єра, асорті 105,90 та асорті молочний шоколад 99,90 за 285 грамів. Ось таке різноманіття соків Хортекс, 25% знижка на кожен із них, об'єм 1 літр. Напій Біола зі смаками чамбо та полуниця ківі 2 літри за 20,90. Знижки 40% на засоби жіночої гігієни, також є крема для обличчя по 59,50 та для тіла з різними ароматами по 44,90. Шампунь Пантін 109 гривень за 400 мл. Торгова марка Сатін представлена у вигляді шампуню для дітей, засобу для миття дитячого посуду та для прання дитячих речей. Паперові рушнички двошарові за 26,50, туалетний папір за 30,50 та серветки косметичні своя лінія по 38,90. Засоби для очистки по 62,90 за 1 літр та засоби для миття посуду зі знижкою в 30 та 40%. Ще ось такий пральний порошок Гала 199 гривень за 2,7 кг. Ось такі ціни на коньяк Шабо 3 та 5 зірок, горілка Гетьман та Козацька Рада та пиво Чернігівське. Ціни на вино та глінтвейн. Гарна знижка 41% на напій газований Живчик 2 літри за 23,90. І такі ціни на пиво. Є в банках, є в пластикових пляшках різних об'ємів та виробників. Дякую всім за перегляд. До побачення.